Я вам поясню. І так, передусім, я думаю, 25 січня або в інший день, ну, ви просто називаєте 25 січня, а я не проти, це мій день народження. І ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. Це важливо нам сісти з ним. Друге, для нас дуже важливо, щоб Європа, яка для нас дуже важлива, бо ми є частиною Європи, і не тільки географічна, геополітична, і в Європейському Союзі, там, де ми будемо, для нас дуже важливо, щоб Європа також мала голос. Це друге. Це не так довго, бо Європа буде дивитись на нас і буде дивитись на Трампа. І, до речі, я зараз бачу, коли ми говоримо про щось з Трампом, або ми з ним зустрілись, або ми просто був дзвінок, і вони всі завжди запитують: ну як, ну як? Всі лідери Європи. Це, до речі, і говорить про впливовість Дональда Трампа, і так раніше не було з президентом Америки. Я вам кажу зі свого досвіду. Це також дає, знаєте, віру в те, що він зможе зупинити цю війну. І тому ми з Трампом передусім, а Європа буде підтримувати позицію України, бо вони розуміють, що Україна має право повне на те, щоб її голос був найгучнішим в цьому, бо війна у нас. І ми з Трампом домовимось, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже розмова з русскими.